Російські загарбники не припиняють гатити по Херсону. Після чергової ворожої атаки напередодні частина міста залишається без світла. Комунальні служби проводять аварійно-відновлювальні роботи. Місцева влада попереджає про можливі перебої зі світлом по всьому місту. Також було пошкоджено контактну мережу. Через це тимчасово призупинили рух тролейбусів на кількох маршрутах.
Що зараз відбувається на Херсонщині, розпитаємо Юрія Соболевського. Він з нами на зв'язку. Це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітання.
Вітаю вас, друзі.
Що повідомите станом на цей ранок?
Ну, на жаль, в нас не зупиняються обстріли, вони були і вчора, і продовжилися вночі, і в Херсоні так само було чутно вибухи, але було чутно і як проводять сили оборони контрбатарейну боротьбу. Станом на вчора, на вечір, в нас одна людина, на жаль, отримала поранення, вона була госпіталізована, там середній стан. Зараз е, ця людина стабільна, за моєю інформацією, будемо сподіватися, що одужає в найкоротший термін. Щодо відновлення енергопостачання, воно частково вже було відновлено, потім були прильоти, нові пошкодження, знов частково воно зникало, зараз е, проводяться роботи по відновленню знов. Ну, тобто в нас, на жаль, це, знаєте, постійний процес, тому що дуже багато обстрілів, дуже багато пошкоджень практично кожен день.
Угу.
Який прогноз ваш, пане Юрію, наскільки можна швидко відновити електропостачання якраз? Можливо, цієї доби це вже станеться, там, де це необхідно зараз?
Це можливо, за моєю інформацією, по більшості абонентів вже протягом доби там повинні відновити енергопостачання, але це буде залежати ще від того, чи будуть нові пошкодження, тому що зараз дуже складно будь-які прогнози робити. У нас насправді по деокупованій території кожен населений пункт, він включений в план відновлення, в тому числі по енергопостачанню. Але, на жаль, ну, от за весь цей час вже деокупації є населені пункти, там, де неможливо і сьогодні відновити це енергопостачання, тому що безпекова ситуація не дозволяє.
Пане Юрію, а застосовуються для Херсонщини от якраз в ці кілька діб графіки відключення?
Ну, у нас графіки відключення як такових їх немає. Є тільки от аварійне відключення, коли є пошкодження інфраструктури. До цього не вводились графіки відключення з часів деокупації.
Що з тими, хто хоче виїхати з тимчасово окупованої території? Чи є зараз контакт? Ми завжди з вами про це говоримо, що, можливо, з'являються бажаючі, які хочуть залишити тимчасово окуповану територію Херсонщини.
Так, звичайно, ця робота, вона не зупиняється, вона організується і координується в першу чергу обласною військовою адміністрацією за допомогою значної кількості організацій. Насправді там не одна організація допомагає, а волонтери, які вивозять людей, допомагають. Достатньо звернутися або до будь-якої військової адміністрації безпосередньо, або до гарячої лінії обласної військової адміністрації. І зв'яжуться спеціалісти, вони нададуть, ну, по-перше, проінформують, як це буде відбуватися, які є маршрути і е, які є напрямки евакуації, яка буде надана допомога під час евакуації і після е, цього процесу, тому що важлива ще й гуманітарна підтримка родин після евакуації, коли вони прийняли такі рішення.
Угу.
Пане Юрію, ми вам вдячні за це включення. Бажаємо вам спокійного дня сьогоднішнього.
Дякуємо.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.